Так, люди, дивіться, дві неділі після е, операції на, на лівій нозі. Таке питання. Тут, от бачите, така зірка в басейні великої підшкірної вени. Вона вже після операції вже, вже кровотоку в ній нема, тому вона буде зникати. І тут таке питання у пацієнтки возни- е, виникло. Е, Каже, тут щось тяне, тут якісь шипики болять. Люди, не бійтесь, дві неділі ще пройшло. Вена фактично ж залишається, ми її запаємо, і вона поступово протягом місяця поступово, поступово роз, е, так сказати, зникає, розсмоктується. Це все процес йде вже, е, ви навіть не будете на нього звертати. І через рік її на УЗІ вени не буде. Головне, щоб вона була запаяна і не було ускладнень. Культя три міліметри, прохідність глибоких вен не порушена. Ось іще невеличкий синець такий по ходу вен. Ось тут часто, враховуючи те, що тут колінний суглоб, а вена близько до поверхні шкіри, ви можете відчувати таке якесь, як натягнута струна, хтось каже, там ще щось болі, фастум гель або ліотон, або тромбоцит, і всі діла в шляпі. Забудьте, не кипішуйте і живіть спокійно.